Харківський державний академічний театр для льок імені Віктора Андрійовича Афанасьєва у вересні цього року взяв участь у двох міжнародних фестивалях: в Німеччині на Кьольнському фестивалі документального театру Сієтр Фестиваль Нос Європа та у Франції на найбільшому фестивалі театрів льок у світі в місті шарлівіль Мізієря. 20 та 21 вересня в місті Кьольн гралися дві вистави: музичний перформанс Вартеп про страшні злочини Царя Ірода та драматична вистава Я норм. Де показані перші дні повномасштабної війни в Україні очима підлітків. Обидві вистави підходили в рамках теми фестивалю Страх. Вони стали переможецями Open колу Українського інституту, проведеного у співпраці з Noise Європа. Також музичний перформанс Вертеп був зіграний 23 і 24 вересня на найбільшому фестивалі театрів Ляльок у світі в місті шарлівіль Мізєря. Українська вистава була вперше представлена в програмі фестивалю. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ви... Ми нашаманили. Нашаманили простір, помили підлогу, попрацювали з Пашою над піснями трішки. Попробували мікрофони за всіх. Ну, все добре. все відвічно. принаймні, як одну людину окремо з акордіона, чи ще ж чимось не так мається. Вивіру царство послав, сьогодні Христос випадав штіцю. Вдячні, що ви сьогодні прийшли до нас на перформанс. Для нас це важливо, важливо знайомитись з вами, важливо розповідати про нас, тих, хто приїхав зараз з України. Ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає і хто зараз з нами в цей дуже складний і важливий час для нашої країни. Хочу Сказати величезне дякую усім, хто причетний до організації цієї поїздки. Тому що для мене особисто це була неймовірна можливість зануритись у, у реальність моєї великої театральної родини, тому що в цій виставі. Не тільки студенти, однокурсники моєї дочки, не тільки люблений мною режисер Оксана Дмитрівна. А в цій виставі грає хрещена мого молодшого сина. І весь їхній курс. Ну не весь він тут присутній, але частина його теж була присутня для мене. Це були була неймовірна цінна можливість зануритися в ті спогади. в ті... 20 років тому, коли наш театр театр по скрипту починався, і я бачила Віку Міщенко, яка тоді грала в нашій брендовій тоді виставі пригода ведмедиків панда. І мені здавалось, що це відбувається тут і зараз, що це вона на тому величезному столі. В будинку архітектора її чудовий голос звучить точно так же, як і двадцять років тому, і це було неймовірно. І однокушники моєї дочки, яких я ну просто люблю кожного окремо і всіх разом, і як я не впізнала Лілю, яка перефарбувала волосся в чорний колір. І тільки коли вона заспівала, то я зрозуміла, що так, це Ліля, яку я знаю, і яка є однокурсницею моєї доті. І Сереж звичайно впізнала одразу і Яшеньку, і Сашеньку. Були актори, яких я не знаю, і тим не менше, це якась така все разом, якась така органічна частина Харкова. Не дивлячись на те, що для мене вистава прозвучала абсолютно по-новому, і мені здається, що до війни така вистава, звичайно, бути не могла. Хоча я не знаю, можливо, була вона і до війни, ну мені чомусь здається, що в такому вигляді вона принаймні сьогодні. Вона для мене прозвучала як вистава Чудовий художній твір воєнного Харкова. І для мене це дуже цінно, тому що кожен з виконавців і режисер це як частина мене, і я неймовірно вдячна усім, усім за пережиті хвилини цього творчого щастя. Всім спасибі. Отукати! що це таки ну, ось на цій модусці ці камішки, камінчики. І все це ми з вами. І серце в нас зараз, ми трішки, камінчики. І отак от, от відриваємось від цієї мотузочки. Ну, Торопів плачеться від масні. Не може дішитися, бо немає. Умовно абсолютне зло, і воно таке якесь екзистенційно інфернальне, і водночас воно людсь... зовсім людське і якийсь навернення. Найскладніше у створенні ролі це було напевно такі два фактори. Перший це як так не натягати це на себе, бо я дуже не хотів ну, уособлювати це. І одночасно з тим треба було робити це чесно і наповно. І оця складність, як це робити чесно, не натягувати на себе, не приближати до себе, не ставати тим, але проводити. Це було важкувато. І друге, знайти спосіб існування персонажа, ну, як його робити так не злим злом, абсолютним карикатурним, а як його зробити так, щоб він був об'ємним, щоб це був і біль його як людини, і якісь екзистенційні, такі якісь, якісь сущностні речі інфернальні. Як це все з'єднати, щоб ніде не збрехати? Бути чесним і емоційним, і все це, це зважувати на вагах, це точно вимірювати цей рецепт, віднаходити. Я його віднаходжу кожного разу. Щось я таке знайшов, щось я таке роблю, але кожного разу це я його створю за. Ним. А це така вистава про перші дні Бучої війни, про підлітків, які це все переживають, які жили своє життя, і ось ця війна прийшла до них. Хтось вірив в це, хтось просто. Думав, що це можливо, але це десь далеко, і те, як вони переживають цю в своєму житті цю травматичну подію, хтось виїхав, хтось залишився, хтось закохався, і усі ці лінії це різні підлітки. При цьому цей максималізм, це загубленість самому собі. Це конфлікт в собі, і конфлікт з зовнішніми обставинами дуже цікаво і страшно. Воно вже тут, вже за вікном розплюши очі, І воно тебе знайде, знайде. Де, де де мене нема, мене нема. Я вглипила, допоки не дістала дна. Тепер я тут на дні ріки. Мене сховали соні риби й Ти там, я тут, ти там, я тут. Світ раз, світ каже два. Мене нема, мене нема. світ каже Це наш Даша. Вона залишилась у Бучі, але потім пішла з мамою до Києва, врятувалася. Але вона встигла закохатись, встигла. Змінити свою точку зору, змінитись сама. Вона відкриває свою душу у піснях, вона боялась відкритись людям, мабуть. Я думаю, що їй складно про це було розмовляти з подружкою, яка виїхала, з другом, який був поруч і був готовий допомогти їй. Вона закохалась і це, це прекрасно. І це страшно що ця любов відбувається на фоні війни. Персонаж Майк. Йому приблизно 17 років, він з городу Бучі. Це персонаж такий дуже наровливий, хамовитий, своєнравний. І він знав, що буде ця війна, і він до неї був готовий. І він у свої 17 років хотів допомагати чим може сам йти на війну. Ця роль трохи перегукується зі мною в тому плані, що батько Майка військовий, як і мій батько. Він теж з перших днів почав займатися тим, що оборонити свою країну. Я живу разом з батьком. Мами давно нема. Але він мені одразу сказав, що піде в тероборону, бо інакше не можна. А виявляється, що можна. Виявляється, що сука можна. Чому мій батько стоїть там проти танків, а вони похоть, і зайти? А потім повертається сюди живу. Що буде жити. Або не повертайся. Хочу бути як? Тобі чоловік. Ну, не злись на мене, я не хотіла. Я, я їду і плачу, і думав про тебе. Не злись на мене, я ж та саме, що вчора. Не чіпаю Насправді, коли я прочитала цю п'єсу, коли вона прийшла до мене руки. Als ich dieses, dieses Stück gelesen habe, als ich es so in den Händen von du, da Habe ich verstanden, dass hier in diesem Stück also ein Stück meines Lebens ist und ein Stück das Leben zu Freundin ist. Так, і для мене це було дуже важливо, тому що, ну, в принципі, я, я думаю, колеги, я думаю, ми пропрацьовували свої якісь больові точки, тобто у своєму, у своєму, у своєму житті. Und das war für uns wichtig, weil wir unsere sozialen Triggers, ja, Schmerzpunkte in den Seelen, ja, so,

жила з мамою в підвалі. За цим бачу, перед мене Наташа, я з що Ми з моєю мамою виїхали з північної Салтівки. Забігав я з ночі Салтівка в Ласи. І переїхали у роддом. У роддом.

Also sie hat auch diese Situation erlebt. Ja? Also, sie hat eine schwankere Frau kennengelernt. Also, sie lebte unter den schwankenden Frauen im Keller. Also, auf der Matratze lag ja, so einerseits ja, so eine Frau und Andererseits andere Frauen. auf habe einen Boku von der Stereo, aber ich habe einen Boku von der Stereo. Und ich war einen sehr guten Boku. Und das ist ein Wunder, ja? so, wenn man von linker Seite ja, so gebärende Frauen sieht und rechts sieht man die fallenden Bomben. So eine Vereinigung. Ja. І тому я думаю, що в принципі у всіх у нас є якісь моменти з цієї п'єси, і вони з нами пов'язані, і вони нам, та, ну, життя нам подарувало не просто так, я думаю. І я думаю, що цей штук є нам geschenkt, weil wir nicht einfach, ja, also weil wir wirklich also in jeder der Situation äh, Jeder, jeder etwas erlebt hat. І було дуже приємно поділитися ну, з нами, тому що я думаю, що тут усі в залі, які ну, сидять, а є українці, і у них є теж такі проблеми. Ну, тобто не проблема, а от така правда життя, можна сказати. І я думаю, що тут у публіку також люди з України, які це все розуміють і розуміють.

Грає персонаж Саша 18 років з Донецьку, потім з Бучі, з нього по сюжетній історії персонажа, по, по життю у сюжеті цього персонажа. І досить така жахлива ремонтна подія, що його постійно переслідує війна. На початку 14-го року він сім'єю мусив був переїхати до Бучі більш безпечного місця, як це можна було подумати на той час. Місце місця для життя, але потім, у чотирнадцятому, вже у 22 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, цього персонажа знову хапає війна і жахливі події, які він переживав у той час, переслідують його теперішнім. Тобто, тут відбувається така цікава паралель між, між минулим та теперішнім. Це перешкод, це копійологія, а ще ось. Давай. І що це? Це пігулка, де зараження диткою на фронті косується. Чорт. Раптом. таку одну ти в технічну воду і все, і її після можна. Дивитися. Це. я. Ну чесно слово, ти не віди. І часто ти таке сумнеси. На Донбасі вже тиждень нема води. Ні, це ж не Донбас. Ну я тобі скажу. Коли ми працювали з цим персонажем, треба було зрозуміти про що він, тобто як це можна зробити. Можна і шукати безлічма способами, але коли ми працювали з режисером, ми побачили, що у тексті у його текстах, у його словах, монологах дуже часто трапляється одне єдине слово шахта. І ми почали думати, що це таке шахта, про що це шахта. Яка шахта і чому саме вона, і тобто ми прийшли до того, що шахта це таке місце, яке знищує людей, яке тягне їх у дно у прірву, і ну це якась, якась така тюрма, яку неможливо знищити. Якийсь такий порочний круг, який неможливо розірвати, якраз метація персонажа одна з це розірвати цей поручний круг, і нарешті почати жити. Щоб він і після нього, ті, які будуть жили чудовим життям, і навіть у своєму одному з монологів, він каже, що він хоче знищити цю шахту, ці негаразди, і на тому місці зробити щось дійсно прекрасне. І це, як повторюється, одне з того, що хоче цей простати. Таке відчуття, <звіць> ніби ти знаходишся в учені шахти, Разом з зі землю, дядькою на місці, бачимо, нас на містечка. Чому? Чому вони усі позбігаються? Що І ми вони жодному пали? Тебе воно засилає. Нінена п'єса, яка ну, для нас вона була дуже харківського формату, тому що, ну, актори, які грають цю виставу, вони все ну, не знають про що говорить. Чувствовав на кожному з се...